Зелена банда, давай скоріше нам треба вшиватися. Давай! Я ж вам не каскада досить зелена банда. Група активістів, які грабують власників великих підприємств знову ділі. гаражі якийсь зловмисник, схоже, конкуренти. Кот червоний. Зоро, ти мене чуєш. Тобі вже на пенсію, діду. Нащо ти його притягнула? Бо він відчинив сейф. Я відкрию будь-який замок. Забовтаю за ускочу, але всунусь. Що за метафори від альфа самця на вихід. Але він нам потрібен старий гань. Його вже ноги не тримають. Бо і добре не втече, робитиме все, що скаже. Голов я ще тут. вас чую. Він нам тут не помре. Та ще у мене асма через фізичне навантаження. А собака у мене фобія. Якийсь він занадто вразливий. Вітаємо у банді. Ми куди? До нього цей гад постійно відкупається і багатіє на забрудненні природи. Нам потрібні докази, а вони в сейфі. Йому на на природу О, знаєш що таке грінвоша. Ніхто не має знати, що ми тут були. Мене звуть Бернард Чарівні Пальчики. Я цього не чула. Зараз ти <рес> Я подам вам цих зелених наблюде. Нам треба негайно зупинити. Ще й до всього. надто ризиковано. Ні, план гарний, якщо ти чітко за ним. Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем.